Доброго дня! Перед вами кутова шліфмашина Bosch P W S дві тисячі двісті тридцять J E. Е, Я і раніше продавав ці кутові шліфмашини, вони користуються попитом, тому що вони вироблялися е, в Угорщині, ну і більш-менш себе зарекомендували. Ну і, звісно, ціна у них була дуже приємна. Але зараз вони пішли російського виконання. Бачите, якісь плями на ній, як, ну, тобто воно, коробка якась потерта і всередині масляна якась коробка. Незрозуміло, як так можна, мені совісно навіть людині надсилати її. Обладнана отакою антивібраційною рукояткою. Рукоятка сама пластмасова, не резинова, тільки тут є прорезинова вставка для погашення вібрацій. Обладнана плавним пуском, два кіловати, тобто у неї потужність. Ручка вставляється з трьох напрямків. Гарантія на неї зараз три роки. Ну, якщо користуватися для домашніх майстрів, то саме те. Але дуже шкода, що вона стала Made in Russia. Так, ну, звісно, хотілося б, щоб була Made in Ukraine. Ну, я думаю, що при нинішній владі такого не буде. Звідси всі біжать, як таракани з цієї країни. Всього найкращого, купляйте Bosch, але краще, звісно, купляти німецький Bosch. Хоч він не дорожче, але він, звісно, і якісніше, і буде служити вам довго і щасливо. Всього найкращого.